Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми постараємось зараз пройти ту ділянку в грі Deadlight, яку не змогли пройти в попередній серії в кінці. І... Так. Дуже важка тут ділянка, давайте візьмемо пістолет. Головне без помилок і спокійно. Тоді все вийде. Але ми вже помилились два рази. Добре, що трошки і полізли. Полізли. Тут всюди тіні, їх тисячі, сховище на стадіоні не гарантувало тривалу безпеку. Так, і тепер нам треба якось обережненько. Зачепились. Давайте покличемо якнайбільше зомбі. І тепер побігли. Так, оце вже погано. Оце вже погано. Нормально. Та все одно на сигналізацію. Раніше це було смарагдове містечко, тепер вже ні. Ще один. На! Ось таким ударом. Так, так. На, по голові. Ще раз. Та й ти тут. Ди. Раз. А коли він втомлюється, він потім одною, однією рукою починає бити так. Добре. Поки все нормально. А тепер що? Тепер що не ясно. Ну давайте от сюди. Так, оці ганчірки нам допомагають. Все-таки. І ми зайшли. Ми зайшли на стадіон.
Come on, leave him alone. We'll take care of him soon enough. He's just a poor old man.
That jackass says the real military will save him. Who does he think we are? Well, that poor old man hit me. This isn't the end of this. You hear me?
Так, я не озвучував ролик, бо він дуже голосний. Колізей, п'яте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, п'ятнадцята двадцять. Я не озвучував цей ролик, бо мене не дуже чутно було б. Якийсь дуже голосний звук в тих роликах. Так, і ми... Ми тепер на стадіоні. Це вже більш рідне. Бене, мій друже, він живий. Що за чортівня, немає часу шкодувати. Вони вже завантажили припаси в гелікоптер. Нам все ще потрібно зробити привал у сховище перед поверненням на базу. Пішли. Тепер подивимось, хто сміятиметься останнім, старий.
Ой-ой-ой. Так, треба швидше рятувати нашого е, друга, бо на нього нападає тінь. Де ми? Треба дістатись до Бена. Звичайно, треба. Так, ці виродки з нового закону не встиг. Так, треба через хто знає як пробратися до Бена. В такі дні, як цей, навіть хлопець на зразок мене може повірити в Бога. О, дробовик. Це вже веселіше. Я знайшов дробовик. У нас п'ять патронів. Воу! Воу, воу, воу. Раз. Два. Воу, воу. Так, спокійно. Люди, а не люди, тіні. І ти чого тут стоїш? Ау, вау, вау, вау. Спокійно. Так, пробігаємо, пробігаємо. Роздягальні. Оп. Так. В останній момент. Давайте, йди сюди. Сюди ми їх перестрибнемо і... Ай! Ні! Ні! Оу, ну це була така помилка. Треба було просто розрахувати... Розрахувати, коли він підійде. І все, це ж настільки ж легко. Ну я просто не знаю, що це зі мною. Настільки ж легко. Так, давай дробовик. Так, написано було в щоденнику, якщо ви не читали, що наш Рендал, він не вірить в Бога. Давайте візьмемо дробовик. Давайте, йдіть сюди, зараз по одному будемо виносити. І оп! Раз. Оп! Одразу двох. Нормально. Вже закінчуються сили. Валимо. Та що ж це таке? Ідіть. Так, сил немає, сил немає. Перепочинемо. Залазь швидше, щоб перепочити. Сюди! А тепер ось один. І стрибаємо швидко. Так, скільки ж тут тіней? Скільки ж тут тіней? Так, завалили. Навіщо стрибав? Так, так, так. Ось. За... Здається, будівля була сховищем, коли почала поширюватись хвороба, а тепер ці божевільні... Так, розсіюється увага і взагалі не видно. Не помічаю я. Не помічаю, коли пишуться субтитри. А тепер куди?
Так, тут вони не пролізуть, але... Я ж думаю, не пролізуть. І мені не ясно, куди йти. Як? Як ти пролізло? І ще й... Ну подивіться на неї. На. На. Так, треба швидше вирішувати, що робити. Де тут ганчірочка? Ой, ганчірочка. Треба, може, збити оцю штучку. Ні. А що ж тут? Щось треба, мабуть, знову збити. Дивимось, чи є якісь е, дерев'яшки, чи ще щось. Давайте скористаємось пістолетом. У нас немає патронів. Так, а ось... Е, може, ящик якийсь є, можна ворухнути. Ні. Стіну не провалим. Так. Так, де ж тут? От тут ганчірка, значить ми сюди повинні, ну... Ну, відсотків дев'яносто повинні якось зачепитись, але як? Давайте. Добре, дробовик. Візьмемо і... Та ні, не з'являється приціл, значить нам нікуди не треба стріляти. Ну, давайте... Давайте я тут повирішую на паузі, а ви поки перепочиньте секунду. Швидко я знайшов рішення. Десь пройшло секунд тридцять. Може навіть менше від того часу, як я паузу натиснув. І ось ми вже тут. Так, треба уважніше. Звичайно, так. Збігайте сюди, давайте. За ногу, я ж думаю, не стягне нас. І, і пішли. Дробовик візьмемо. Так, так, так. Що там? Доповідь про дії військових у сховищі, побудованому на стадіоні Сіетла. Здається, тут вони тримають останню провізію міста. І ще одне речення було. Так, нам треба, нам треба аптечка.
Стрибаємо. Там Бена вже, може, її загризли. Не знаю. Так, а що це за стадіон? Це стадіон бейсбольний чи навряд чи футбольний, це ж все-таки Америка. Може, американського футболу. Це їстівні припаси, які я зберігав у притулку, які солдати міста захищали ціною свого життя. Тепер ними розпоряджаються ці повстанці. Так, там відбивається Бен. Бена, старий друже, я знайшов тебе. Іди сюди. Так, повернемося до нього. І на. І контрольний. І ще раз. На. Все. Відпочинь. І контрольний. Все. Так, все, зараз ми...
Ben, you old fox, wake up.
Бене, старий ти лис, отямся, що сталося? Вони тебе вирубили. Думаю, я отримав по заслугах. Хіба я не казав, що ми ще зустрінемось? Вони забрали Стеллу, Ренді. Вони божевільні, вони використовують силу і вбивають кожного, хто перетне межу. А що з моєю родиною? Ти їх бачив? Я нікого не бачив. Вони мене підвисили, підвісили, коли я з ними не погодився. Вони відвели Стеллу в інше місце. Щось типу лігва. І якщо вони зловили твою сім'ю, то вони там. А як, а як щодо сховища? Це все брехня, Ренді, немає ніякого сховища. Вони просто використовують ці чутки, щоб відвозити кудись людей. Ось так ось сховища немає, це погано. Це... Тоді нам потрібно вибиратися звідси, ми повинні їх знайти. Давай пішли, друже. В мене немає сил. В тебе глибока рана, і ти втратив багато крові. Дивно, Ренді, подарунок на Різдво. Ти не зможеш літати в такому стані. Нам потрібно зупинити кровотечу. Тобі доведеться почекати на мене тут, потрібно знайти щось, щоб тебе підлатати. Сьогодні мій щасливий день. Ти про що? Навіть комусь на кшталт мене варто було б повірити у Бога в такий день. Просто озирнися. Навіть комусь на кшталт... О, це те ж саме. Госпіталь. Так, тут є поліклініка або лікарня. Тримайся, Бене, я піду пошукаю якусь допомогу. Я повернусь так швидко, як тільки зможу. Давайте. Ми знову в місті. Тут повинна бути аптечка і якісь ліки. Треба швидко допомогти Бену, інакше він стече кров'ю. Та біжимо ж. У нас є і дробовик, і патрони, набої до револьвера.
Швидка допомога. Тут може бути якісь ліки. Брошура про новий грип і способи його запобігання. Нові хвороби завжди були несподіванкою для нас, але завжди були ліки. Так було в минулому. Я думав, в машині швидкої допомоги. Якщо це не... Ай, знову. Я не встигаю читати. Я думав, в машині швидкої допомоги повинні бути якісь ліки. Втрачена сторінка мого щоденника. третє травня. Ми з Беном зробили дивне відкриття. Сьогодні ми ховалися в підвалі лікарні. Там буде безпечно, сказав Бен. Ми увійшли раніше за інших, але там тхнуло небезпекою. Всюди були комахи, шматки шкіри і волосся. Вони були всюди. І в центрі кімнати я побачив двох мертвих собак. Двох собак, які теж шукали притулок, подумав я. Вони боролись до смерті за шматок гнилого м'яса, і я подумав, що як з нами буде те саме. Але вони не боролись за м'ясо, я помилився. В цьому місці не було чого їсти. Там було тільки ліки. Там були тільки ліки, сироватки і пігулки. Вони боролись насмерть, але померли від передозування. Вони боролись за звання першого собаки з нікчемною ампулою морф... морфію, що застрягла між іклів. Що тут? Давайте отак от підсунемо і застрибнемо в таке маленьке віконечко. Ну, це вентиляція. Зараз провалимося. Це вже ми очікуємо. Два набої і раз. Відійдемо. І два. І три. А тепер, а тепер нам куди? Та що ж ти причепився? Ось так от, не треба було падати просто. Давайте спустимось. Ох, тут і тіней же. Так, радіо якесь. Здається, хтось залишив повідомлення на автовідповідачі. А ми біжимо. Нам ніколи. Ми вирубаємо людей. Оу! Оу! Повезло. Повезло, чесно кажу. І побігли далі. А, знову, знову галюцинації. Батьку, тато, ти хочеш пограти зі мною? А психологічний тиск в грі. Е, навіть діє на того, хто... Ох, ці спогади, ці думки, так боляче думати про мою Лідію. Навіть діють на того, хто проходить.
Мені це нагадало фільм «Зелена миля». Максимальний запас здоров'я збільшено. О, вже чотири у нас є поло, е, смужечки. Е, «Зелена миля» нагадала мені це, цей епізод. Фільм, коли дві, там дві дівчинки маленькі. І тепер ми йдемо, ми повземо по драбині. Зараз драбини на драбину будемо стрибати. Так. Що тут далі? Інвалідське крісло. І щось ми знайшли. Абсурдний лист лікаря, який займався дослідженням хвороби в лікарні. За його словами, нова хвороба робить нас безсмертними. Так, абсурдний лист лікаря. Згоден. Оу! Оу! Спокійно. Спокійно. Стояти. Ні-ні, не, не повзи. На тобі по руках. На по голові. На, ще раз по голові. Так. І... Нате, всі трьох. Так, я поки роздивлюсь, поки відпочиваю. Роздивлюсь, що тут можна зробити. Ну от куди ви повзете? По руках! Не можна так робити. А куди ж його? Невже від стіни? Ні? Застрибну. Так, а куди ж тут іти? Я щось нічого не бачу. Стіну, звичайно, ми не розвалимо. Так, одна наче відчепилася з зомбі, а двоє ще тут мене дістали вже. Є щось підсунути? Може, оцю можна тумбу підсунути? Так, можна. Вона на колесах, звичайно. Я, я просто подумав, вона дуже важка. Але якщо вона на колесах, то все, звичайно, легше. Там нічого нема. Дивимось. Так, щось є. Що це? І ще два набоя. В, в дробовик. І ще радіо. Чи чергове записане повідомлення від лікаря. На автовідповідач.
Схоже, що лікар знайшов те, що шукав. А що саме? Давайте виключимо. Якийсь він трошки напряжненький, цей лікар. Так, стрибаємо і біжимо. Біжимо, бо за нами вже хвіст. За нами хвіст. Аптечка. Давай, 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 перевертай швидше. Встиг. Аптечка нам поки не потрібна. Що тут іще знайшли? Все більше і більше записів, зроблених цим е, божевільним лікарем. А ми вистрибуємо. І тепер нам куди? Вниз зірвемося ж. Чогось у мене таке враження, що якщо вниз, то зірвемося. Ну давайте спробуємо. Ну я ж казав. Я ж казав, що вниз це не варіант, але все одно вирішив його випробувати. Так, а що ж тут? Може, треба пострибати отак от по стінам? А, просто. Ой-ой-ой. Ось так от. Треба пострибати по буквам. І тут ми точно щось знайдемо. Шпиталь Святого Томаса. п'яте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, сімнадцята двадцять п'ять. Вирізка журналу «Наука і медицина», яка розповідає про клонування людини. Один зі страхів, не встигаю читати, який споглядає стаття про збідніння нашої генетичної спадщини. Так. Не зміг я і бити, і читати. Причепилось таке. Зараз дійдемо до якогось моменту і... Оу! Скільки? Скільки тут? Скільки тут їх? Все. Оце був замах, оцей замах рукою, клішнею отою зомбівською. Це все. Так. Давайте тут завершимо серію. Останнім часом якось ми завершуємо серію після того, як вбивають Рендала. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, коментуйте та підписуйтесь на канал, також завітайте до спільноти українських ютуберів ВКонтакті. Побачимось в наступних серіях в проходженні гри Deadlight. На все добре.